Друзі, всім привіт! Знову з вами Ілля Сергійович на зв'язочку. <laughs> Давно не бачились. Так, дійсно, трошки я пропав. Зараз я тут. Так, і що хотів сказати, друзі. Зараз, знаєте, весь світ, він іде вперед. Зараз оцей штучний інтелект, він створює всяке там і картинки всякі, і відео. От, і я почав з ним то, також гратися. От, грався, грався і вирішив, чому б, поки я не записую такі живі відео, як зараз, чому б не створювати для вас такий контент за допомогою штучного інтелекту. Тим більше я знаходжу, що це досить цікаво і сучасно, тому що він насправді класні штуки, в нього є класні фішки. Я і сам, в принципі, таке дуже люблю, такий формат. Я слухаю такі історії для сну. От, останнім часом, я не знаю, може десь там місяць або два, я звик засипати під якісь цікаві лекції, такий голос, низький баритон начитує всякі цікаві історії. От, я під них дуже класно засипаю. І я вирішив також зараз спробувати робити такий контент. От, так що, якщо побачите на каналі е, такого роду новий формат, то не лякайтесь, е, можете послухати, написати в коментарях, чи подобаються вам такі історії, залишати свої відгуки в цілому, щоб я розумів, чи це вам подобається, чи це фігня все і нікуди його не треба. Над цими історіями для сну я також багато працюю, вони такі досить трудоємкі. Намагаюся зробити їх такими атмосферними і цікавими, і щоб можна було під них легко засинати. От, так що не лінуйтесь, поставте там якісь лайки і, і напишіть, напишіть, що ви про це думаєте. Дійсно важливий ваш зворотній зв'язок, щоб я зрозумів, чи це взагалі цікаво, чи це робити далі і старатися, бо це, знову ж таки, забирає в мене час і сили, щоб я розумів, чи варто цим займатися. О, це те, що із новинок по контенту. Я, я, ні, я сподіваюся, що все-таки з часом я також повернуся зі своїм лицем, зі своїм голосом. От, але поки що думаю, ну, це класний контент, класний формат, який я можу зараз е, випускати. Тим більше, ну, ми мусимо підлаштовуватися під час. Зараз е, штучний інтелект розвивається. От, і я не хочу пасти задніх, і також е, хочу з ним повзаємодіяти, попробувати. От, хоча е, я думаю, що Це не настільки цікаво, як дивитися справжніх людей зі справжніми емоціями, зі справжніми історіями. Хоча ці історії для, для сну я також пишу, пишу, пишу сам, там з допомогою штучного інтелекта їх привожу до такого вигляду. От, що іще нового? Нового іще експериментую над кавою. Зараз новинка. Я над нею вже довго працюю. Напевно, я отак от замислився вже десь півроку. Я тестую, пробую всяке різне. Поки що ще в продажу немає, але в кав'ярні вже можна в нас спробувати. В принципі, з гостями, які приходять, ми п'ємо цю нову каву і, ну, там, я збираю відгуки, трошки покращую, там, експериментую. І я думаю, скоро вже з'явиться ароматизована кава. От. Тобто це наша натуральна кава. На основі нашої кави ми просто беремо ароматизатори і додаємо трошки аромату. Це може бути апельсин, шоколад, лісовий горіх, карамель і так далі, вишня, айріш крім. Я думаю, що ви точно пробували колись таку каву. От, у багатьох знаю, типу, відношення м, таке негативне до ароматизаторів, тому що е, є така думка, що вони якісь штучні, вони шкідливі, але насправді це все якісні німецькі ароматизатори. Е, вони, в принципі, ну, я про них теж вже почитав, вони зовсім не шкідливі, в принципі. От, ну, в декого може бути, ну, на них якась, типу, негативна реакція відразу. Є люди, які предпочитають е, звичайну натуральну каву. Я, в принципі, теж і спешалті каву, і вона і так смачна. Але я попробував, е, і це, ну, мені дійсно сподобалось. Аромат дійсно класний, і на смак, особливо з молоком, мені прям сподобалось і, коротше, прям прикольно. О, це не говорить про те, що я перейшов уже зараз повністю на ароматизовану каву. Ні, все одно наша кава вся залишається. До речі, всім дякую, хто у нас замовляє каву через розетку чи особисто. Ми особисто зі всіма вами спілкуємося в смс-ках, вайбері, в телеграмі, в інстаграмі. Дякую, що підтримуєте наш маленький бізнес. Наша вся кава залишається. Це для експерименту Я не знаю. Напишіть, до речі, як ви ставитесь до ароматизованої кави, чи варта вона уваги, чи це фігня. Я думаю, вже скоро, вже скоро, ну, типу, ми випустимо, що її можна буде вже замовляти. Е, поки що, ну, вона є, але ще в тестовому режимі, я ж кажу. Е, по-перше, я довго, я, я ще, я дізнався про неї, до речі, ще взимку, ще взимку, здається, е, мене попросили, я, ну, там, заходив на нову пошту, щось відправляти, а там хлопці, вони, ну, типу, знають, що тут, ну, кав'ярня в нас поряд. І вони попросили просто перемолоти, кажуть, у вас є кавомолка, типу, змоліть нам, будь ласка, бо у них були зерна. І дали мені пачку, я кажу, так, звісно, зараз е, змолю і принесу. І, і це була пачка ароматизованої кави вишня. Вони її придбали у Львові, чи їм хтось передав зі Львова, я не знаю. Коротше, львівська оця, типу, майстерня кави, чи львівська кава, щось таке. От, і я її понюхав, і це, ну, мені клас, дійсно, коротше, сподобалось. От, з тих пір я почав, коротше, шукати, експериментувати, читати, цікавитись, пробувати різне. На даний момент, в принципі, десь приблизно п'ять, п'ять смаків, які я так вивів, які найуспішніші, найвдаліші, я вважаю. Ми зараз їх активно тестуємо з гостями, які, ну, приходять вживу. От, і в принципі відгуки непогані. Людям подобаються, <laughs> навіть деякі перейшли зі спешалті арабіки, просять робити ароматизовану каву. Вона робиться на основі нашого купажику е, Портофіно. Портофіно вісімдесят на двадцять. От. Тобто це майже чиста арабіка, але є трошки в ній для міцності, для того, щоб вона більш такою плотною була, більш насиченою, там додається двадцять відсотків робусти. От, як на мене, це таке ідеальне співвідношення для такої ароматизованої кави. От, так що незабаром з'явиться вже така новинка. Що я ще хотів розказати? Отже, е- слухайте історії для сну, е- залишайте там обов'язково свої коментарі, ваші враження, е- замовляйте каву на розетку чи особисто в повідомленнях, а, і чекайте на новинки. Напишіть, до речі, як ви ставитесь до ароматизованої кави. Е, так що от все, поки що такі новини. Е, до зустрічі з вами в історіях для сну а, і в наступних блогах.
А, також в мене є TikTok. TikTok, <laughs> якщо ви дивитесь TikTok, можете також заходити туди, залишу посилання. І також в мене є Telegram-канал. Я його нещодавно тільки створив, але він в мене є. Також залишу посиланнячко, щоб ми з вами не губилися. В Телеграмі, в принципі, я стараюся публікувати все, що відбувається на всіх платформах, і на Ютубі, і в Тіктокі, і в Інстаграмі, і щось типу таке ексклюзивне чисто для Телеграма. О, так що посилання я залишу в описі, в описі під цим відео. До нових зустрічей. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Всім гарного, тихого дня. До зустрічі.